Вітаємо вас, шановне панство. Вперше я не сама і навіть не зі своїм котом, а зі справжньою чудовою людиною. Це мій канадський український друг. Його звати Блер.
Дуже приємно познайомитись.
Він родом з Тернопільщини. Народився тут, але мені дуже подобається те, що він не забуває Україну і він вчить українську мову вже скільки?
Так, 4 роки. Це моя мрія розмовляти українською.
4 роки.
І 4 роки тому я вирішив, я хотів розмовляти українською, я хотів знати, хто я насправді. І я почав вивчати українську мову. Це моє задоволення розмовляти українською. Я дуже, дуже радий можливості розмовляти з Юлією сьогодні.
І це так чудово. Я роблю постійно Блеру компліменти, що він гарно відмінки використовує, гарно використовує слова.
Попередження, граматика просто капець. Я пробую як найкраще.
Це неправда.
Українська мова дуже-дуже важка мова.
Це неправда. І я роблю ще раз вам привселюдно величезний комплімент. Я знаю, що українська мова складніша за англійську через те, що у всього є своя стать, відмінки, багато часів, багато дуже різних слів, закінчень, префіксів і таке інше. Ви робите чудову роботу. І відкрию вам секрет, пан Блер поділився зі мною думкою, що він хоче запустити свій власний блог про українську мову, тому що він вже дуже відомий в Вінніпезі, в Манітобі блогер.
Можливо, колись.
Він має свій інстаграм про гру на гітарі, і в нього дуже багато підписників. А от він соромиться починати.
Можливо, це краще, якщо ми можемо просто практикувати разом.
Давайте практикувати разом.
<laughs>
Сьогодні пан Блер подзвонив мені і каже: "Добрий день, як вас звати?" <laughs> Хоч...
Обов'язково практикувати кожного дня. І чесно, я надіслав повідомлення, і ми говорили сьогодні, і сьогодні ми у Вінніпезі.
Так.
Моє місто називається Portage Prairie, недалеко від Вінніпега. І є подія у Вінніпезі сьогодні, називається
А як вона називається? Ярмарка. Смак Манітоби.
Смак з Манітоби. Є різні ресторани, і як реклама, і вони хочуть, щоб ми, можливо, пізніше ми можемо відвідати їхні ресторани.
А ви знаєте, скільки це триватиме? Тільки сьогодні?
Не впевнений.
Ми подивимося і, можливо, якщо це триватиме більше, ніж один день, залишимо посиланнячко в описанні цього відео. А ще я обов'язково залишу посилання на цю талановиту людину, яка просто витягує мене з усіх життєвих негараздів своєю енергією, позитивом. Пан Блер постійно грає у різних закладах Вінніпега на гітарі, і я приходжу туди ніби після відпустки. Знаєте, я після його виступу, як після відпустки. Тому всім дуже раджу.
Я щасливчик, тому що зараз, чесно, я працював вчителем більше ніж 30 років в старшій школі.
І минулого року я вийшов на пенсію. Значить, є час співати у барі, час розмовляти українською. І чесно, я хотів поділитися, як мій підхід на рахунок української мови, це як я почуваюся як футболіст. І хотів поділитися кожного дня. Я практикую розмовляти українською. У мене уроки онлайн завжди, але як футболіст вони на вихідні є матч, ти розумієш, або game.
Чого як футболіст?
І для мене сьогодні як мій матч. Це тому, що я практикував багато годин. Чому? Чому можливості розмовляти українською від душі? Це неймовірне почуття для мене.
А можна питання, а чому от ви вирішили саме в той момент вивчати українську мову, коли ви почали 4 роки тому?
А як я сказав, я хотів знати, хто я насправді. Мені 55 років. І все мого життя я хотів розмовляти українською. І до війни я знайшов вчительку онлайн, і все змінилося в моєму житті. І зараз також я, на мою думку, наприклад, сьогодні, коли є можливість розмовляти українською, я не впевнений, але можливо, ви можете почувати, я розмовляв від душі.
Ви розмовляєте дуже гарно і від душі.
Так, це як одразу як зв'язок.
Так.
І я просто у захваті. Сьогодні є смачна їжа, приємна подруга і можливості, як я сказав, розмовляти українською, проводити час разом. Дуже хотів поділитися в Манітобі влітку це просто неймовірно. Погода неймовірна. І це дуже важливо, трохи порада, тому що це дуже важливо проводити час на вулиці, тому що скоро є зима. І це просто <laughs> ми проводили занадто багато часу всередині. Отже, на мою думку, це дуже важливо проводити час на вулиці. Я знаю, для українців це дуже важливо проводити час на вулиці.
Так, 100%, тому що мені здається, що сезонна депресія тут це не жарти, а справжня проблема для багатьох людей.
Це правда.
Тому що холодно. Хоча, принаймні, буває багато сонячних днів, і це дуже добре.
Так.
Так, пане Блер, розкажіть нам, будь ласка, от ви виступаєте в Вінніпезі, граєте на гітарі.
Так.
Ви запрошуєте українців до себе на виступи?
<laughs> Звичайно.
Бо це просто, я вам кажу серйозно, це найкраще, що зі мною ставалося в Вінніпезі.
Тому що,
Я залишу посилання на інстаграм пана Блера.
чесно, я... <laughs>
І ви, будь ласка, слідкуйте, ви не пожалкуєте. Це не через те, що він мій друг, а він мій друг саме через його енергетику. Навпаки, тут інший такий причинно-наслідковий зв'язок. Це чудова людина, неймовірний українець. Я пишаюся Тим, що я його знаю, пишаюся тим, що він українець, і мені здається, що саме завдяки таким людям Канада і процвітає, і вважається дуже friendly.
Але попередження, я тільки як наркомен на рахунок української мови, тому що у мене є талант від Бога, я пізнаю українців від 5 кілометрів. І <laughs> якщо я бачу українців, обов'язково я готовий сказати "Привіт, як справи?" І зазвичай реакція дуже приємна <laughs> реакція.
У нас таке було, пан Блер прийшов до мене в магазин з групою своїх студентів колись і просто почав зі мною говорити українською.
<laughs>
Я свого обличчя не бачила, але я думаю, він бачив.
Що це є?
І мені ще <laughs> в нього 10 тисяч підписників, а у мене 1 тисяча.
Так, YouTube зірка, звичайно. Ой, в мене стрес, в мене стрес. YouTube зірка.
І ви знаєте, що я, на жаль, не дуже багато уваги приділяю цьому. Але якщо ви, наші прекрасні українчики, дивитеся це просто найкращий українець в Манітобі, без перебільшень, який плекає наше минуле, майбутнє і дуже хоче познайомитися з більшою кількістю українців.
Щиро дякую.
Приходьте до пана Блера на виступи, слідкуйте, підписуйтесь, лавки-чмавки.
<laughs>
Да?
Будь ласка, так.
Що ви ще нам хочете розказати?
Не, не впевнений.
Ми домовилися з паном Блером, що після закінчення повномасштабної ми разом поїдемо на його історичну батьківщину, на Тернопільщину.
Обов'язково. Це моя мрія відвідати Україну, і поки що я ніколи не був, але я би хотів відвідати. Я чув багато про Україну, я не можу дочекатись.
Ми обов'язково це зробимо.
Обов'язково.
Давайте пожмемо руки, щоб всі це бачили.
<laughs> Домовились тут сьогодні?
<laughs> Пресвідки.
Під канадським небом.
Да. А ми пішли далі.
<laughs> О, ого.
О, біда! Біда, біда. Нічого страшного, ми навіть це вирізати не будемо. Ми пішли далі пить пиво. Все, пока. <laughs> Тепер, пане Блере, скажіть, будь ласка, як називається по-справжньому оце в Україні?
Канаді, в Канаді. <laughs> Попередження. Немає вареників в Канаді. Тільки pierogies, пироги в Канаді. В Вінніпезі, так.
Пироги. Так, у нас в деяких регіонах вареники теж називають пирогами, але, на жаль, не для всіх українців зрозуміла така логіка. І ще, пане Блере, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про піцу, піроги піца?
<laughs> Трохи дивно, так?